Є на планеті дороге серцю місце – заклад дошкільної освіти номер п'ять «Малятко». Бо саме тут бере початок історія маленької дитини. Кожного ранку, мов крихітні гомінливі струмочки, зливаючись у єдиний бурхливий потік, прямували сюди діти. Це був найкращий час у житті закладу, коли поступово все наповнювалося голосами дітей. Нам здавалося, що і сама будівля ставала більшою, світлішою так багато років. Але раптом все змінилося з повномасштабним вторгненням російських військ на території України. У нашому закладі працюють професійні, творчі, креативні педагоги. Це команда зі своїми цікавими знахідками. І почалася кропітка робота педагогів, адже в жодному виші нас не вчили працювати в таких умовах. Заради безпеки дітей ми змушені були перервати реальний освітній процес і перевести його на дистанційну форму навчання. Нашим завданням було організувати якомога комфортніший, комунікативний простір, де кожна дитина відчуватиме безпеку, розуміння і любов. Та слід було отримати підтримку батьків. Було проведено батьківські збори, анкетування з батьками, постійно розміщували на сайті закладу матеріали-порадники для батьків. Використовували різнопланові форми роботи, проблемні діалоги, щотижневі консультації, дискусії, семінари-практикуми, тренінги. На семінарі, де приймали участь батьки та педагоги, дистанційне заняття з дошкільниками «Нові ідеї», свої рекомендації надавала вчитель-логопед Тетяна Конопля, яка відзначила, що, проводячи заняття, помітила у дітей тривожність, у багатьох пригнічений настрій. Це нормальне явище в сьогоднішніх неспокійних умовах, але не слід пускати на самоплив. Діти потребують нашої підтримки, відзначила вона. Своїм досвідом залюбки ділилися педагоги з колегами. Для вихователів старших груп було проведено методичне об'єднання «Подолання освітніх втрат». Та для вихователів старших груп і вчителів початкових класів партнерська взаємодія педагогів із батьками як важлива умова гармонійного розвитку та підготовки дошкільника до навчання у школі, де вихователь нашого закладу Ганна Бородавка показала партнерську взаємодію педагога з батьками та дітьми. Багато років наш колектив приймає участь у реалізації проєктів. У нашому закладі діє нова сучасна група «Фіксики», красиві меблі, нова покрівля та вікна. В цьому навчальному році ми приймали участь у реалізації проєкту бюджету участі двадцять двадцять три «Рух людяності», «Щасливе дитинство для кожної дитини» та проєкту «Ресурсна кімната. Дій заради мрій».
Окрім своєї основної роботи навчання онлайн, ми охоче беремося за підтримку для Збройних сил України. Вихователі, батьки та малята власноруч виготовляють поробки, пишуть листівки для військових з теплими побажаннями скорішої перемоги. Кухарі докладають усіх зусиль, аби наші військові отримали солодкі смаколики. Колектив закладу працьовитий, дуже любить свій садочок. Кожного тижня прибираємо територію, наводимо лад у закладі. Наші діти – наша радість. Тільки вони вчать нас жити сьогоденням, цінувати життя, дарувати іншим тепло.